Привіт! Нарешті ми з вами добралися до покупок косметики, але це ще не покупки з Чорної п'ятниці, це ті покупки, які я робила до скидок, а ті покупки, які були з Чорної п'ятниці, ще до мене не всі дійшли, тому про них зніму трошки-трошки пізніше. Перше, з чого хочу почати, це невеличка закупочка в Дуглас. Дуглас у мене був незвичайний, це був Дуглас в Парндорфі біля Відня, і там є Дуглас Аутлет, тобто Дуглас з дуже-дуже приємними скидочками. Зараз з вами подивимося на ціни. Ось такі ціни. Все, що я взяла, це витратний матеріал, це те, що мені необхідно буде найближчим часом. По-перше, це Dior Lip Maximizer. В мене вже є один такий, і він у мене закінчується, але в мене в іншому відтіночку. Ось такий відтінок Hyaluronic Lip Plumper, і це 001. В мене вже було масло для губ від Dior у відтінку 001, і зараз є Lip Maximizer у відтінку 001. Вирішила взяти ось такий, я сподіваюся, що він не буде дуже рожевим на губах, але він має такі малесенькі-малесенькі світловідбивні часточки. Давайте подивимось. Приємно пахне, трошки такий, наче з м'яткою, і він трохи дійсно холодить і трохи пощіпує. Подивимося на протязі відео, чи буде він якось розовіти. А що стосується попереднього мого Lip Maximizer, це був відтінок 012. До речі, тут 6 мл, тобто доволі багато продукту, і він, я б не сказала, що швидко витрачається. Тобто його потрібно зовсім-зовсім трошки. Ось такий бежевенький у мене був відтіночок. А цей все-таки не розовіє, тобто те, що мені було потрібно, те, що мені хотілося б. І дизайн упаковочки мені дуже-дуже подобається. Тепер є ще така штучка. Наступна покупка – це олівець для брів у відтінку 001. Це також мій витратний матеріал, те, що мені потрібно кожні 2-3 місяці купувати знову. Але з цими олівцями є проблема. Одного разу я купила ще, коли була в Україні, замовляла з Брокард, і він в мене просто випав. Тобто серединка... Ой, чого він такий темненький? 001. Бачите, що з ним виходить? Не буду більше в аутлеті купувати. Він пересохший якийсь, висохший, не знаю. Треба перевірити його срок годності. В аутлеті був трохи дешевший, ніж в звичайному магазині. І на сам олівчик він трохи темніший, ніж мої попередні.
Отак, наче однакові свотчі. Але бачите, не знаю, чи видно на відео, але сам грифель у новому трохи-трохи темніший, ніж у старому. Ну, подивимось трохи пізніше на нього. Я його купувала для дорожньої косметички, для того, щоб уже він у мене був зібраний, для того, щоб я могла цю дорожню косметичку, коли мені потрібно, кинути в валізу і їхати. Так, наступна покупка, також у мене вже була така туш. Це туш Wonder Perfect Mascara 4D від Clarins. Ось, я зберігала коробочку для того, щоб побачити її номер, і показую вам стареньку туш, бо я її ще не довикористала. 4D, 4D. Ось так вона виглядає. Дуже зручна щіточка, набагато зручніша, ніж у Dior, але вона трошки засвітла сама по собі туш. Трошки вона більш світло-коричнева, ніж мені би того хотілося. Буде про запас. І ще одна покупочка – це Hourglass. Я дуже-дуже давно хотіла ці пудри. Вони не з дешевих, мабуть, це мене в першу чергу і зупиняло. І також я не знала, які відтінки мені підійдуть. Насправді це не сама популярна палетка. Я вам уже розказувала про це у своїй колекції косметики, бо я цією палеткою вже активно користуюсь. Є більш ходові відтінки, але мені здається, що ті відтінки зовсім мені не підходять. Я закріплюю оцим ось відтіночком пудри зону під очима. Звичайно, мені темні відтінки там зовсім не потрібні. А мені потрібен ось такий хайлайтер, котрий не буде вибиватись із відтінку шкіри, оскільки мені не подобається, коли хайлайтери мають якийсь відтінок, якесь підґрунтя. І мені дуже подобається дуже-дуже ніжний, дуже приємний тут відтінок румян. Це, ще раз повторюсь, та палетка, котра по свочам зовсім не зрозуміла, і вона навіть по свочам на лиці не так зрозуміла, нею треба покористуватись, її треба нанести на обличчя і тоді кісточкою поверх уже тональної основи, і тоді вже ви бачите, як вона розкривається у всій красі. Інші способи ні, не працюють.
Сьогодні будемо розбирати з вами багато покупочок косметики. Це у нас будуть перші мої замовлення в Польщі з Notino. Це у нас будуть покупочки з аутлету, це у нас будуть покупочки з аптеки. І зараз вам все в подробицях покажу.
Почнемо з масочок. Беру я їх уже не вперше, це, мабуть, найвигідніший такий наборчик, бо в повному розмірі 75 мл, повний розмір дуже-дуже довго я використовую. У мене є зараз ще розовенька масочка в повному розмірі. Тут у нас є опис. Якщо брати цей набор в Сефорі або в інших магазинах, то він буде коштувати біля 150 злотих. В аутлеті він коштує 104, що дуже-дуже приємно. Що стосується самих масок,
Я би взяла, насправді, може, навіть дві. Оцю і оцю, або оцю і оцю, якщо б можна було так, але ось вони є в трьох. Ця масочка дуже класна, зволожуюча, така, знаєте, коли шкіра просто висушена і коли її дійсно треба напоїти інтенсивно. А інша масочка у нас ось така очищаюча, вона для очистки пор, вона з вугіллям. І оця маска, вона для вирівнювання текстури шкіри. Тобто вона вам не очистить суперкласно пори, так як ця маска, або як Glam Glow, котра сіренька, або як Kiehl's, котра з амазонською глиною. Але вона, знаєте, така, наче проти висипів, наче проти оцих всяких підшкірних прищичків. І вона ще має скрабуючі частинки в собі в складі. І коли ви вмиваєтесь, уже змиваєте цю масочку, вони ще якось фізично відлущують шкіру і маємо класний результат. В цілому мені подобається бренд Origins, майже все, що я в них пробувала, все було достойне. Далі. Я не скажу, що я великий фанат бренду Vichy, але коли мені потрібна допомога, то я звертаюся до них, бо вони дійсно допомагають. Перше, проти лупи. Я перепробувала дуже багато всього за останні декілька місяців, але саме цей шампунь буквально за пару разів, за пару прийомів, може за дві десь неділі максимум, повністю вирішує цю проблему. Банки доволі такі великі, десь 300-390 мл. Вистачить дуже-дуже надовго, як профілактикою користуюсь. Має такий не дуже гарний жовтенький такий колір. Не скажу, що класно піниться, але вирішує проблему, і це основне. Цей шампунь піниться класно, виглядає вже як звичайно, бачите, і він проти випадіння волосся. Користуюся ним в парі з оцими ось ампулками, вони мені допомагають, але, дівчата, краще всього проти випадіння волосся допомагає відсутність стресу. Якщо немає можливості зняти стрес, а у нас його немає, і я не знаю, коли з'явиться така можливість, то волосся буде випадати. Але щоб повністю не залишитися лисою, я думаю, що всіма можливими способами треба підтримувати своє волосся і вітамінами зсередини, і якимись, я не знаю, йогами, медитаціями, але коли воно летить зверху, я розумію, що ніякі ні йоги, <laughs> ні медитації не допоможуть. Ну ось, але взяла, буду користуватись. Тут, бачите, 21 капсулка.
Кришечка оця, котра накручується. Ну, тобто одна ампулка взагалі-то на один прийом. Але я коли користуюся, я половинку ампулки користуюся з вечора, а половинку залишаю на ранок. Так, ну що, польське Нотіно. Чим ти відрізняєшся від українського? Давайте дивитись, що тут є, як тут все запаковано. Гарненько, щільненько. Штрих-код. І саме замовлення. Давайте я приберу ту коробку, бо вона так погано виглядає. Мені здається, вона просто весь кадр нам з вами рушить. Як лялечку замотали тут все. Так, боже, дивіться, які малюки. Оці малюки були в подарунок. Три штучки, можливо, вдасться ще кудись поїхати і будуть у мене для якихось виїздів. Так, що маємо ще? Скраб для волосся і ось такий термоспрей. Насправді цю серію у мене ще не було можливості використати, я її бережу. У нас тут шампунь, кондиціонер, і як я розумію, то це спрей, мабуть, для того, щоб освіжити укладку на наступний день. Написано, що це для кучерявого волосся, тобто, скоріше всього, щоб освіжити якісь завиточки. Скраб для волосся – це просто моя любов. Це таке желе зі скрабуючими часточками, з неймовірним, дуже-дуже приємним запахом, дуже добре промиває волосся, дуже добре його освіжає, і волосся після нього дуже таке блискуче, дуже красиве. Не дивлячись на те, що тут є скрабуючі часточки, ніяк вони не пошкоджують ні волосся, ні шкіру голови, не бійтеся. Спрей Genesis від Kerastase ще не використовувала, закінчую свій Living Proof, як тільки закінчу, відразу повернусь до Kerastase.
Наступна посилочка. І тут ми маємо просто купу усього. Просто купу. Так, це був подаруночок до замовлення від Elemis. Саме замовлення від Elemis – це два проколагени, котрий класичний і котрий з розою. Дуже їх люблю, це найкращий демакіяж, який тільки можна собі придумати. Дещо трошки простіше. У мене немає кремчику для рук. Точніше, він є, але він уже майже закінчився. Я взяла отакий Біодерма, довго не вибирала, взяла те, що є. У подарунок до замовлення Біодерма
Йшла ось така просто величезна банка на 550 мл умивалки. Це просто дуже-дуже-дуже круто, я вважаю. Бо я цю умивалку буду використовувати на протязі, мабуть, півроку, і мені більше ніяких інших умивалок буде не потрібно. І ще ось така міцелярна водичка. Не завжди бальзам для видалення макіяжу підходить, якщо ввечері, то так, а якщо треба, знаєте, ватну паличку вмочити і щось в макіяжі підправити або ще щось, то треба міцелярна водичка, без неї нікуди. Мабуть, лідер міцелярних водичок – це Біодерма, вона була по нормальній ціні, до неї ще йшов подарунок, тому чому б і ні.
Декілька слів про цей засіб від Біодерма. Дуже він мені подобається. Користуюсь уже на протязі, мабуть, місяця, а то й більше. Дуже легеньке таке ніжне очищення.
І останнє, що я замовила, це просто такий величезний повинен бути наборчик від Moroccan Oil, але він такий легенький, що я щось сумніваюся, що тут шампунь і кондиціонер по 250 мл. Давайте його розкриємо і подивимось. Така косметичка бархатна, величезна. Ні, дивіться, все ж таки все є. Є масло, є шампунь і є кондиціонер. Але вони якісь такі легенькі, наче, я не знаю, там по півбаночки. Не розумію, чому так. Зовсім-зовсім легесенька баночка. І останнє, що ми з вами ще не розпакували, це подаруночок від Elemis. Тут три продукти. Тут у нас ось така класна штучка, клас буде в дорогу, White Flowers Eye and Lip Makeup Remover. Тут у нас масочка, боже, це така класна маска, дуже мені подобається, у мене вже така була 15 мл, класно. І тут у нас ще ось такий AHA Glow Cleansing Butter. Ну що ж, на цьому все. Ось такі покупочки у нас з вами були цього разу. Сподіваюся, відео вам сподобалось, було цікавим і корисним. Якщо так, то, звичайно ж, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент і пишіть в коментарях, які відео ви хотіли би бачити. На цьому все. До зустрічі у нових відео.